Ну що ж вам, зелень в хату. І так ми з вами йдемо в ліс. Зустрічайте ліси України. В лісах України працює 24 тисячі робітників, ну, взагалі штат. Ліси України – це таке новостворене підприємство, яке було створене прямо у війну 26.10. Керує ним Болоховець Юрій Віталійович. Якщо ви читаєте пресу, ви бачите, що там щодня є якась історія з душком кримінальним, але вона весь час потрапляє в ліс і десь там в ньому зникає. І ми вам покажемо, які були цікаві закупівлі. Ліси України – це не просто одна компанія, в ній багато різних іще відділів, розділів і так далі. Що вони найгірше, що мені хочеться вам показати, і що таке кидається в очі. Наприклад, легкові автомобілі 52 мільйони 204 тисячі. Це 24 рік. Ще легкові автомобілі. Ще легкові автомобілі. 5.08 54 мільйони 885 тисяч. Легкові автомобілі 28.04 вже 25 рік 75 мільйонів 356 тисяч. Легкові автомобілі 28.04 25 рік 122 мільйони 658 тисяч. Як би вам показати, що це взагалі за структура, зараз я вам постараюся, тут 130 автомобілів, наприклад, як би вони були зараз потрібні нашому війську. І оті всі копійки, які воїни там от в рекламі вставляють, вони ж могли бути закуплені буквально тут. Зараз ми з вами пройдемося по їх останнім закупівлях, які нам показує PROZORRO. В замовнику. В даному випадку ми аналізуємо замовника, ми обираємо КПО і нам система показує. От дивіться, наприклад, реконструкція лісової автомобільної дороги в Тупичівському лісництві Городнянської надлісництва, <laughs> Північний лісовий офіс. 9 мільйонів. Лісова дорога. Трактор для потреб філії Подільський лісовий офіс, Ліси України. 5 мільйонів 290. Бензопили ланцюгові.
8 мільйонів 600. Реконструкція лісової автомобільної дороги. Лісова автомобільна дорога, вслухайтесь. 2 мільйони 30. 22 травня закінчується процедура закупівлі, 8.05 виставлена. Послуга проведення науково-правової експертизи на секундочку. Освіжувач повітря на 8 тисяч їм треба. Легковий автомобіль, ось 5.05 на 2 мільйона 694 тисячі. Давайте глянемо, про що це. Це ось автомобілі, вони хочуть купити, щось написали товари, хочуть транспортні засоби, одну штуку. От вони хочуть одну штуку отакої машинки за отакі 2 мільйони 600. Ну так, буквально полистаємо тут тиждень. Електроенергію вони собі купляють на 26 мільйонів, могли вже дровами. Кущоріза на 2 мільйони 300 у війну. Дослідницькі послуги, проведення дослідження та розробку заходів щодо зменшення поширення осередків стовбуровишки. Уявіть собі. 988 тисяч. Бірки для маркування деревини 33 мільйони. Бірки 33 мільйони 106 тисяч 500. Легкові автомобілі з відкритим кузовом 28.04, 75 356. Ось підвищена прохідність автомобіля, якби вони не помішали на фронті, 122 мільйони. Дивіться, ось 122 мільйони. Послуги технічної інвентаризації. Вони самі не можуть техпаспорти зробити, наймають. Витратні матеріали для принтера аж на 21 тисячу. Послуги технічного обслуговування та ремонту автомобілів Рено. А вони, до речі, на ремонт автомобілів дуже багато витрачають. Телевізори. Ці ребята собі купують, уявіть, телевізори. Знову бірки, 18 мільйонів. Послуги впровадження системи автоматизації, бізнес-процесів. Ще раз слухаємо, війна. 17.04.25 рік. А Ліси України купують на 239 мільйонів 36 тисяч послуги впровадження системи автоматизації бізнес-процесів типа ERP. Ліси України. І тут, от, якщо хочете, подивіться, тут черги, куди постачати, модулі, послуги провадження ПЗ, технічні послуги підтримки ПЗ, 21 послуга, 2500 людиногодин послуги технічної підтримки ПЗ, доопрацювання ПЗ, читаємо, читаємо. Хто ж буде переможцем? Вам цікаво? Ага, ще переможця не визначили. Я вас умоляю, люди, зайдіть на цю закупівлю, у неї номер такий UA-2025-04-17-206023-А. Напишіть, будь ласка, скарги. Всі, просто разом. Скарга пишеться от сюди. Подати пропозицію і тут інформувати про порушення. Там, де контакти, і нижче інформувати про порушення. Давайте напишемо просто спами, інакше вони не будуть нічого робити з цим. Повертаємося ще в Ліси України.
Ну, це взагалі віднімає навіть, знаєте, бірки-бірки, автомобілі-автомобілі, бірки-бірки знову. Переходимо далі. 91 тисяча послуг організації інструментальних досліджень лабораторних, 930 тисяч система для мобільного лазерного сканування. Тут 200 тисяч шини літні легкові, папір для друку 379 тисяч, стовби квартальні, це ті стовби, які ми перегорожують, 10 мільйонів, це 15 квітня, 3 мільйони пожежні модулі, 1 мільйон 169 тисяч послуги страхування членів пожежно-рятувальних підрозділів, 1 мільйон 118 тисяч капітальний ремонт лісової автомобільної дороги у урочище Довжинець Столи. Капітальний ремонт лісової автомобільної дороги 1 мільйон 579 тисяч. Це я тільки дві сторінки полистала, щоб ви розуміли. 8 мільйонів 366 система для повітряного лазерного лідарного сканування. 4 мільйони 523 послуги технічного обслуговування та ремонту автомобілів Mitsubishi. То ми бачили Renault. 3 мільйони 65 тисяч капітальний ремонт лісовозної дороги лісогосподарського призначення в КВ-2 Злазнецького лісництва, Рівненський район. Боже, як він без нього жив? 11 мільйонів нове будівництво автомобільної дороги лісогосподарського призначення в Замшанському лісництві, протяжність 4 на 4 кілометри дороги витрачається 11 мільйонів, Ковельський район. Боже, а куди ж нам ще витрачати гроші? Ну і так далі, і так далі листаємо. А це все якесь безконечне. Дивіться, ще ці люди прекрасні закуповують фірменний одяг для державної лісової охорони. Вони закуповують охорону окремо і фірмовий одяг. І зараз я вам покажу охорону. Дивіться, я не знаю, яких білочок вони там охороняють. Коли ми з вами знайшли вже учасника або замовника, в цьому пошуковому рядку пишемо предмет закупівлі. От просто пишемо охорона. І нам зараз видасть охорону, які, значить, закупають ліси України. Охорону праці, консультаційні послуги, ось на 9 тисяч, і охоронні послуги, охорона об'єктів Слобожанський лісовий офіс на 25 мільйонів закуплено було. Охоронні послуги, Центральний лісовий офіс 93 мільйони 580, хто не вірить, закупівля UA-2025-03-12-014069. Дивіться, повірте, ліс охороняють за 93,5 мільйони. Відкриваємо.
Будь ласка, знайомимось. Що вони тут пишуть? Послуги пишуть, що це? 719 тисяч, а 917 людин годин. Нагадаю, 24 тисячі людей працює у самому ДП «Ліси Україна». Що ж там, які ліси охороняти у війну? І, значить, хто охороняє? Правильно, шериф Пульт. Ну, якщо вам буде цікаво, можемо подивитися, скільки в них там найманих. Ну, дуже цікаво, да? От реально. От дата бот. Ми бачимо, що у них статутний капітал 100 гривень, щоб ви розуміли, в цій компанії. Будь ласочка, 6 працівників буде охороняти на 92 мільйона. Ще раз. Охорона, яку купує Ліси України, купує у шерифа Пульта з кодом 39 20 80 96. Ми заходимо по цьому коду і бачимо, що ця компанія здає звітність, що в ній найбільше працювало у 2022 році, це 14 осіб. І охороняти будуть вони на якихось нещасні 93 мільйони 517 тисяч. А охороняти не будуть що? Ліси України, в якому працює 24 тисячі. Це вам все треба розуміти про те, як працює наша ця... Давайте подивимося, чи шериф нам показав, які в нього там люди працюють. Договір ось є внизу, там, де написано укладений договір. І саме там ми можемо подивитися, як і якими потужностями будуть виконуватися ці роботи на ці гроші. Ми бачимо договір, складений в місті Черкаси, бачимо, що це договір 2 квітня 2025 року, чогось ручкою написано, і державне підприємство «Ліси України» закуповує приватне підприємство «Шериф Пульт» у Максима Анатолійовича якогось протягом строку, визначеного цим договором, вони будуть фізичну охорону. Тут написано прям пункт 1.1.1 фізична охорона і пункт 1.1.2 реагування на сигнал тривога. Тут про якість послуги і так далі, і так далі. І дивимося, що у нас ще тут в договорі вказано, що перераховані всі оці лісництва. Листаємо, скільки їх тут взагалі в кінці. 133 лісництв буде охороняти 6 найманих осіб підприємця охоронної компанії, приватного підприємства «Шериф Пульт». І вказано, що підписав якийсь пан Максим Прокопець. Зі сторони виконавця, зі сторони замовника Главацький пан Віктор. Ну, це ж ми одну роздивилися, а охоронних це послуг, дивіться скільки. На 23 мільйони, на 1 мільйон 160 На 52 мільйони, 19.03, Карпатський лісовий офіс. На 44 мільйони послуги фізичної охорони майна та приміщень філії Поліський лісовий офіс. 44 мільйони, 7 березня, 25 рік. 7 січня, 25 рік. Охоронні послуги філії Північний лісовий 72 мільйони. Послуги охорони майна та приміщень філії Столичний лісовий офіс ще 49 мільйонів. 81 мільйон в лютому охоронні послуги Карпатський лісовий офіс. 46 мільйонів, це вже 24 рік минулому році. 45 мільйонів, також 3.04. Ну і, судячи по всьому, вони в 24-му році менше охоронялися. От я дивлюся, що в половину менше. Ось полистайте, просто зайдіть самі полистайте. Якщо вам цікаво, щоб я розбирала такі крупні державні підприємства, я буду їх розбирати. Будь ласка, поширюйте нашу інформацію. Я показую виключно документи, я навчаю людей. Чим розумніша буде нація, тим у нас з вами буде краще майбутнє у наших дітей, у наших батьків. Чим розумніша нація, тим вона буде приймати участь у житті самої ж себе і своїх громад і покращувати тим самим наступні вибори, і покращувати, і впливати на роботу своїх місцевих органів влади. Будь ласка, долучайтеся, розбирайте з нами, розбирайте краще, ніж ми. Долучайтеся до нашої програми, ініціативи «7 кроків до перемоги». Ставайте переможцями хоча б самі в своєму житті, в своїх громадах. На цьому дякую вам за увагу. Прошу подобаєчку, прошу поширення, прошу залучення. Кожен, хто подивився сьогодні, повинен привести іще 3 глядача, які будуть сумлінно виконувати таку ж роботу разом з нами. До побачення.